Вітаємо усіх, хто зараз з нами. Телевізійний журнал «Семестр» в ефірі ТРК Львів. І сьогодні ми розповімо вам багато цікавого та корисного зі сфери освіти. Тож залишайтеся разом з нами впродовж наступних 26 хвилин. Обіцяємо, буде цікаво. Юних глядачів кличуть до театру. Перший український театр для дітей та юнацтва відкриває новий театральний сезон. Розпочали виставою «Beautiful Карпати» 7 вересня о 12 годині. У театрі кажуть, що помпезного відкриття не планували. Усе через події на Сході. Однак радо запрошують до перегляду вистав переселенців зі Сходу, аби ті розвіялися та перевели свою увагу на щось позитивне. Театрали зазначають, новий сезон потішить цікавими виставами як малечу, так і молодь, і навіть дорослого глядача. Заплановано вже 7 прем'єр, до того ж готуються до того, що на зимові канікули, які триватимуть грудень та січень, працюватимуть у посиленому режимі, аби діти мали куди піти. Цікавинкою сезону буде вистава «Ромео і Джульєта» в новій інтерпретації, що відобразить теперішні події в Україні.
Це буде родзинка нашого театрального сезону 95-го, оскільки це Шекспір, оскільки це Ромео і Джульєта. Щоправда, там від Шекспіра лишається мало, а фактично майже нічого, оскільки цей текст до вистави «Ромео і Джульєта» буде створювати сучасний драматург молодий український Сашко Брама. Цікавинка цієї постановки в тому, що це історія Ромео і Джульєта, це історія двох кланів. Це схід і захід, це Майдан, антимайдан. І це все має відбуватися про ніби Ромео і Джульєта в неформальному світлі. Тобто це історія двох неформальних людей, які закохуються під час Майдану. Так? І теж дуже цікавий жанр, який вони обрали для цієї постановки, ця вистава має відбуватися у форматі рок-концерту. Тобто якісного, де будуть працювати діджеї, віджеї, де будуть працювати барабанщики. Тобто робота справді має бути дуже цікавою.
Відкриття нашого сезону, я вважаю, це теж є підтримкою, тому що діти тих, хто є там, хто воюють, повинні знати, що в них є щастя. Театри – це ті установи, які зараз в цей час, іноді виникають якісь дискусії, грати, не грати, як і так далі, і так далі. Безумовно, грати. Безумовно, це зараз час театру, особливий час. Зараз час для театру так само це час реабілітації того, що втрачено за 20 років.
Це час зараз починати те, що не було почато 20 років тому, я маю на увазі в царині культури, в якомусь об'єднанні, в якійсь цілеспрямованій стратегії і тактиці на національному рівні. І зараз ми вимушені це робити. Зараз ми маємо формувати в прямому розумінні бойовий дух, формувати якісь ідеї, які об'єднують людей різного покоління, від найменшеньких до дорослих. Це пряма функція театру, чи одна з. І тому ми будемо грати для дітей. І тому ми цього року запланували дуже, не тільки для дітей, і для юнацтва, і також, як ми вже ряд років стараємося робити вистави для дорослих, так само цього року ми запланували багато і вечірніх вистав в тому числі.
Багато сторінок нашої історії є складними і невивченими, і це нас роз'єднує. Якщо ми знатимемо правдиву історію, це нас об'єднуватиме. І саме для цього у Львові розробили проект «Історія, що нас об'єднує. Україна. ХХ століття», який передбачає проведення конкурсу серед студентів та аспірантів вищих навчальних закладів України і реалізовуватиме у рамках програми розвитку української мови, української культури та історичної самосвідомості громадян України на території Львівської області на 2012-2014 роки. На конкурс прийматимуть роботи про незвичайні долі звичайних людей на зламі історії.
Конкурс 2014 року він буде проходити під таким гаслом «Незвичайні долі звичайних людей на зламі історії». Відповідно, чотири основні теми, які запропоновані цього року, це не означає, що наступного року будуть такі самі, можливо, будуть інші. Це людина у вирі ХХ століття, це репресії в ХХ столітті. Причому це стосується і комуністичних тоталітарних режимів, і репресії з боку нацизму, наприклад. Історія повсякденності ХХ століття і, знов-таки, боротьба за ідеї ХХ століття. Оце чотири напрямки, які пропонуються на цей рік. Йдеться про те, щоб досліджувати історію через історії людей. Історію світу, історію України через історію, через досвід конкретної людини в цій історії. Дуже часто ми вивчаємо історію як якусь схему. Зазвичай доля окремої людини в цю схему не вкладається. І от саме такі долі було б цікаво дослідити. І їх досить багато. Причому часом достатньо просто повернути головою, подивитися В різні боки, навіть в своєму оточенні, і можна знайти дуже цікаві долі і дуже цікаві матеріали у тих людях, які нас оточують.
Теми, що їх запропонують історикам до висвітлення, оголосять найближчим часом. Також для молодих дослідників планують виділити стипендії. Найкращі матимуть можливість працювати в українських архівах, а можливо і в архівах Польщі, Росії, Німеччини.
Історія, що нас об'єднує, цей проект можна тільки вітати. І більш того, я б закликав українських молодих істориків активно долучатися до цього проекту, шукати можливостей досліджувати якісь такі сторінки нашого минулого, які до цього моменту ще досі погано вивчені. Про що йдеться? Йдеться насамперед про людський вимір історії. Йдеться про те, що є досить велика довіра до свідчень тих людей, які безпосередньо переживали ті чи інші події нашої історії. І оцей людський вимір історії, він досить мало досліджений, скажімо так. Мені видається, що дуже важливо, щоб молодь долучалася саме до контакту з безпосередніми свідками історії. І ще досить багато людей, які, наприклад, брали участь в Норильському повстанні або в Кенгірському повстанні. Є досить багато людей, які брали участь в, наприклад, некомуністичній партизанці. Є досить багато людей, які знаходилися в, скажімо так, підпільно працювали, якщо йдеться про 60-ті, 70-ті роки, якщо говорити про дисидентський рух. Все це досить цікаві історії, все це досить мало, про це досить мало написано, попри те, що написано вже, щось вже написано. Тому я, звичайно, закликаю брати участь, я закликаю студентів до того, щоб максимально долучатися до цього процесу за допомогою цієї стипендії, яка тут у Львові постала від цього року.
Довготривалий проект з вивчення маловідомих сторінок історії України, які її об'єднують, завершиться на Львівщині семінаром молодих науковців. Львівські даївці організували для школярів урок з дорожньої грамоти. Вони нагадали дітям про основні правила поведінки на дорозі, а ще провели інструктаж для громадських активістів. Тепер волонтери щодня допомагатимуть учням переходити дорогу. Щоправда, наразі добровольці працюватимуть лише біля 73-ї школи міста. Усе це заради безпеки наймолодших, адже, як свідчить статистика, за 8 місяців у Львові в ДТП травмувалося понад 70 дітей.
Замість математики – урок із дорожньої грамоти, а замість вчителя – працівник ДАІ. Людмила Ліп розповіла учням про основні правила поведінки на дорозі.
Перше треба подивитися перше направо, а потім наліво, на зелене. Тому що тоді не їздять машини. А ще є такі спеціальні світлофори для тих, для або глухих, або німих. Для сліпих то іще є, коли зелене світло, тоді мигає.
Треба звернути увагу, чи не їдуть по різних боках машини, і чи є там пішохідний перехід, і чи світить на світлофорі зелене світло. Світло відбиваючі елементи, і коли на нього світить машина, то вони ще ярко-ярко світять, щоб тебе замітила машина.
Основні ази з дорожньої грамоти знає і 10-річна Ілона Біляк. Ба більше, дівчинка демонструє свій ранець. Він у неї не лише для зошитів і книг, а ще й для безпеки.
Це є світловідбивні елементи. Якщо буде вечір, і то буде відбиватися світло, щоб машини нас побачили.
Не правилами єдиними майже два десятки громадських організацій вирішили подбати про безпеку школярів. Тож тепер на пішохідних переходах біля навчальних закладів патрулюватимуть волонтери.
Зголосилося близько 20 громадських організацій до цього проекту підключатися, тому що ми бачимо, що біля кожної школи є такі небезпечні переходи, де діти перебігають дорогу, і потрібно, щоб волонтер стояв, так як за кордоном, так як в Європі, і щоб допомагав дітям, була безпечна, ну, щоб дорога до школи, як то кажеться. І я вирішив поставити волонтерів, щоб ставили вони ставали за 15 хвилин до початку школи і 15 хвилин після закінчення уроків, щоб допомагали дітям переходити дорогу. Значить, я думаю, що то буде не біля однієї школи. Я думаю, що Андрій Садовий зробить так, щоб наш мер міста, що буде біля кожного переходу, біля кожної школи, щоб діти, як кажуть, мали безпечний рух до школи.
Жовтий плащ, свисток і жезл – це все, що треба для волонтерів, а ще трохи знань. Даївці роз'яснюють, що й до чого. 10 хвилин інструктажу і до роботи.
Знак зупинитися і повернутися спиною до автомобіля і провести в той напрямок руху дітей чи пішоходів, які є, в той напрямок, який вони мають переходити дорогу. Показуємо їм, в який бік і по направленню. Багато водіїв звертають увагу на Такі вбрання, як ми маємо, і треба буде, всі інспектори ГАІ не можуть обхватити всіх пішохідних переходів, а ми на добровільній основі можемо то їх підмінити, допомогти. Я думаю, що водії теж з нами будуть і готові стояти заради дітей і заради життя, бо тому що дуже багато дорожньо-транспортних пригод якраз за рахунок пішохідного переходу.
Таке нововведення у ДАІ підтримують і додають, акція є вкрай важливою під час навчання школярів, бо саме тоді рівень дитячого травматизму на дорозі зростає.
Ця ініціатива, яку запропонували громадські організації, вже нами була підтримана. Ми, в свою чергу, допомагаємо громадським активістам, які долучилися до цієї ініціативи, аби вони знали провести невеличкі інструктажі, але аби вони знали, як правильно себе поводити в такій ситуації. Тому на даний момент зараз ми працюємо, як бачите, цей. Ви знаєте, як свідчить практика, діти знають правила дорожнього руху, але інколи вони забуваються і раптово вибігають на дорогу. Переходять дорогу в невстановленому місці, бо діти – це є діти. Тому ми цією акцією хочемо закликати водіїв, аби вони знали, що в перші дні дітям надзвичайно важко, тяжкі уроки. Тому, аби було їм безпечно на дорозі, ми допомагаємо в такий спосіб дітям. І десь практично третина дорожньо-транспортних пригод у нас стається, власне, з вини дітей і з вини дітей, які були пішоходами. Такі акції обов'язково потрібні, особливо біля навчальних закладів, і ми долучаємося до таких заходів, ми завжди підтримуємо і будемо в подальшому ініціювати продовження знову ж таких заходів у всіх навчальних закладах.
Нагадаю, до 20 вересня у Львові триває акція «Обережно, діти на дорозі». Тож даївці закликають не лише водіїв, а й пішоходів бути уважними та обережними.
Okay, this is Homer Simpson, and I challenge Flanders, Lenny, and Flanders again to do the Ice Bucket Challenge. Oh, and why not? Donald Trump. Oh, oh, oh boy, oh, that was cold. <laughs> Oh, but it was all worth it to raise awareness for ALS. <laughs> Fight ALS.
Вилити на себе відро крижаної води і передати естафету далі трьом людям або ж пожертвувати кошти на лікування хвороби Лу Геріга. Благодійна акція Ice Bucket Challenge звела з розуму чи не увесь світ. Інтернет сьогодні заполонили відеоролики, де світові зірки, політики та звичайні люди проходять випробування холодом заради того, аби привернути увагу суспільства до страшної хвороби.
The ALS Ice Bucket Challenge. I'm going to challenge three more people.
JT here. I am accepting the ALS Ice Bucket Challenge. 3, 2, 1.
I'm Steven Spielberg, and I'm accepting the Ice Bucket Challenge. Oh, man, that's cold! Ice Bucket Challenge.
Приймаю ініціативу Ice Bucket Challenge.
Тепер приймаю цю ініціативу від нашого друга і товариша Руслана Кошулинського.
Нині медіавірус досягнув і України. В Україні підхопили ініціативу Ice Bucket Challenge за формою, проте тут вона набула місцевої специфіки за змістом. Люди так само обливаються крижаною водою, викладають відео та передають естафету друзям. Але в Україні люди обливаються не заради вивчення бічного аміотрофічного склерозу, а для підтримки української армії на Донбасі. До підтримки армії доєднався і дружній колектив ТРК «Львів». Керівництво, журналісти, оператори, відеоінженери не побоялися прийняти крижану естафету та перерахували кошти на потреби наших військових. Привіт усім, це Ice Bucket Challenge. Я приймаю виклик від Романа Стецька і Гріші Перхуна і передаю наступним: Наталії Мусяло, Юлії Габець і Олегу Гроновичу. Слава Україні!
Давай, мала!
Я приймаю виклик від Корі в Ice Bucket Challenge і передаю естафету своїй сестрі Анні, своїм двом співробітницям Оксані Клим і Миросі Козак.
4.
Слава Україні!
Героям слава!
Усім привіт! Я Юлія Манько, приймаю естафету від Андрія Нарожного. У свою чергу передаю її Ірині Качмарик, Тані Мідлер і Ірині Гоць. Ну, поїхали. Слава Україні!
Привіт! Ми приймаємо естафету від Ярослава Кушніра і Івана Горбача і передаємо її Юрію Ригелю, Ярославу Артиму, Андрію Гавалею,
Мар'яні Кулинич, Михайлу Тимоляку і Тарасу Пірусу.
Слава Україні!
Всім привіт! Я приймаю виклик від Маркіяна Дмитріва. Передаю натомість Інні Попович, Ілоні Остапишин і Каті Колосовській. Слава Україні!
Привіт, мене звати Ірина Палига. Я приймаю естафету від Ірини Гоць і передаю цю естафету Миколі Бородійчуку, Вікторії Клушині і так само Віталію Вергелюку. Слава Україні!
Добрий вечір. Мене звати Іра Гоць. Я приймаю виклик від Юрія Манько і передаю його трьом прекрасним дівчатам: Олі Білоган, Насті Бакур і своїй колезі Ірі Пализі. Слава Україні!
І медикам, і психологам всього світу давно вже відома користь танцю для організму людини та дитини. Танець може вмить наповнити тіло життєвою енергією і принести в життя нові і дуже яскраві фарби. Танець створює настрій. Танці – це не тільки дуже приємний вид дозвілля, це ще й спосіб долучити дітей до мистецтва. Завдяки танцям дитина розвивається не лише фізично, але також емоційно та інтелектуально. Заняття танцями розвивають у дітей естетичні почуття, вміння сприймати музику, музичний слух, вчать володіти своїм тілом, тренує моторику і координацію рухів.
Якщо у вашої дитини розвинене почуття ритму, якщо вона при цьому рухлива, емоційна і артистична, ви не помилитесь, якщо запишете її на заняття дитячими танцями. Сьогодні існує безліч різних шкіл, секцій і гуртків, в яких діти навчаються різним танцювальним напрямкам. Насамперед зауважимо, що у школах танців для дітей обмеження за віком майже відсутні. Найчастіше беруть хлопчиків і дівчаток віком від 5 до 15 років. Тож не зволікайте, розвивайте свою дитину і в майбутньому вона обов'язково вам подякує.
Там далеко при долині є чудовий край, змайстрував мені сопілку майстер дивограй, щоб всі гори любували, щоб всі ріки хлюпотали, щоб рос твій чудовий край, ти, сопілко, нам заграй. Ой, сопілко, чарівнице, грай, грай, грай.
І це всі новини, що ми підготували для вас на сьогодні. Вже рівно за 7 днів зустрінемося з вами о цій же порі на ТРК Львів. І пам'ятайте, все, що не робиться, робиться на краще.